Вже незабаром розпочнуться різдвяні та новорічні свята. Проте святкування Різдва та Нового року вимагає виконання елементарних правил безпеки задля безпечного та гарного проходження даних свят. Перш за все, рятувальники нагадують, що заборонено використання петардів, салютів, незалежно від їх класу. Головним символом Різдва та Нового року є красуня ялинка. Проте треба знати правила безпеки, яких необхідно дотримуватись при її прикрашанні. Перш за все, не встановлюйте ялинку на шляхах евакуації, встановлюйте її на стійкій основі. Якщо ви використовуєте електричні гірлянди для її прикраси, необхідно використовувати тільки сертифіковані прилади. Ідучи з кімнати чи з помешкання, не забувайте вимикати ці електричні гірлянди. Не використовуйте легкозаймисті речі для прикрашання ялинки. Ялинка повинна стояти подалі від джерела тепла. Заборонено запалювання бенгальських вогнів, свічок поблизу ялинки. Може так статися, що святкування Різдва та Нового року пройде під час відключення електроенергії, тому необхідно дотримуватись наступних правил. Перш за все, не намагайтеся розводити багаття на балконах чи в приміщенні, де відбувається святкування. Нагадуємо, що генератори повинні бути встановлені тільки на чистому повітрі. Відстань від вікон та дверей до генератора повинна становити не менше 6 метрів. Якщо ви використовуєте будь-які інші альтернативні джерела електроенергії, суворо дотримуйтесь інструкції їх експлуатації. Тоді святкування пройде безпечно та принесе лише гарні враження та емоції. Також святкування новорічних свят припадає на такий бажаний, але небезпечний водночас час – це зимові канікули. Тому ми нагадуємо батькам, що відповідальність за життя дитини – це перш за все ваша відповідальність. Навчіть дітей основних правил безпеки в побуті, нагадайте їм номера екстрених служб, адже у дітей з'являється дуже багато часу досліджувати те, що їм невідомо. Тож дотримання саме основних правил дозволить вберегти їхнє життя та здоров'я. Від імені подільських рятувальників хочу привітати кожного з прийдешніми різдвяними та новорічними святами. Побажати здоров'я, щастя, безпечного проведення святкових та буденних днів, а також якнайскорішої перемоги для нашої держави. Все буде Україна!